Канал Казколюби.
З любов'ю до дітей.
Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було в них дітей. Сидять собі вони та й сумують. От дід і каже: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". Пішли вони. Бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. "Дивись, діду, яка гарна качечка", каже баба. А дід: "Візьмімо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли вони її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони до сусідів: хто це, хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня дід з бабою знов пішли до лісу. Вертаються додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така гарна, кажуть, тільки трошки кривенька. Думають дід з бабою, думають, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробімо так, скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й виглядатимем, хто до нас воду понесе". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї. Не плач, Галочко, кажуть, ти будеш у нас за дочку, ми тебе любитимем і жалітимем, як рідну дитину. А дівчина каже.
Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу.
Каже.
Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, піду я від вас.
Дід і баба просять її, зостанься, Галочко. Ні, не схотіла вона. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли це летить каченят табунок, побачили її та й співають.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй папір'ячко, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує.
Не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй папір'ячко, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує.
Не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Коли ж летить третій табунок, побачили дівчину, та зараз.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй папір'ячко, нехай летить з нами.
Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в нього, зробилася качечкою та й полетіла з табунком. А дід і баба знов зосталися самі.